Всім привіт! Ми на вулиці, вийшли в літню кухню, будемо готувати їсти. Дощ капотить. Хмари вже третій день ходять, ходять, три каплі капне. Красуня зацвіла синенька. Було в мене її дуже багато, а це звелося, остався один кущ ось. Мотається. Треба вже чорну малину збирати. Дивіться, стигне все так швидко. Дуже добре. І вітер, і кожного дня вітрюган. Зараз вирву жменю черешні. Якщо достану. Ну, жовту то достану, а ту, мабуть, і не достану. О. Поки буде там готуватися, обсмажую курицю. Трохи достала і червоної, і жовтої. Зараз ось вітер порозкидав. Чи це діти порозкидали клійонку. Треба прийти вкрити пісок. Хто це тут мотається? Сьогодні ми готуємо удвох. Мама чистить молоду картоплю, яку нам дали сусіди, бо свою побризгали. <laughs> Тепер їмо сусідську.
Не кажи, да, скоро вже свою.
Цирк на дроті.
Як ви знаєш, що то шарики за ролики не оставили. А вже через тиждень будемо свою їсти.
Ну да. Тільки вона вже буде не така молода. А вони вчора нам приперли майже відро.
Ну, вже й то
Це ми будемо тиждень, поки їхню поїмо, якраз до своєї доберемося, тоді будемо їм копати.
Отдамо як. Хай їдять люди нашу попробують.
Добра черешня будеш?
Відро сексуально.
Ну і що? Все одно зараз буде картопля митися 20 разів.
20.
Бо та є шкурка так скільки не мий, все одно плаває.
Зараз у миску висиплю, да перемию.
Так, а я йду курицю обсмажую. Зараз треба перевертати. Зарізали дві курки. Одну я обсмажую в гусятниці, поставлю, хай тушиться, а одну в морозилку положу. Потім достану. Жирна, така здорова да жирнюща.
Це ті, що перелітають, роблять мені шкоду, то ми трохи їх пустили на їжу. Перемила, ну не солила, солю в сковорідці зразу. Ложу і підсолюю. Ой, закриваю, щоб не так стріляло. Вже все одно застріляло, зальопало. Все одно треба буде мити плиту. Зранку було тепліше, а це так, знаєте, знов вітер холодний. Кожного дня вітер, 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 вітер. Кліматіс. Ще не цвів, не знаю, яким кольором. Повинен бути білим, а який буде, не знаю. Нема ніде нікого. А, он сусідка косить під двором. Холодно. В цьому році чи літа не буде. А говорили, що буде таке спекотне, що жарчіше, ніж в минулому році, а воно навпаки в цьому році щось червень місяць холодно на вулиці. Тяпа, що ти робиш? Що ти робиш, Тяпуля? Ось. Взагалі розвалив, лежав. Виходжу, він лежить тут. Тут курі, ось дивіться, вже викублили. Смажиться да пахне. Моркву накришила, цибулю накришила. І ось перша сковорідка обсмажилася. Якраз на дві великі сковорідки получилося. Цибулю крупненьку і моркву крупненько покришила. Зараз, ну, як завжди, хто зі мною вже не перший день, то бачив. Так, вміщайся.
М'ясо вже обсмажила. Зараз цибульку, моркву сюди висипаю, водичкою заливаю, поперчу і все. І ставимо тушкувати. Віталіївна картоплі вже начистила, намила. Поставити треба варити. І це треба в морозилку заховати. Накрили, щоб бува муха не сіла. Так що готуємо сьогодні. Все, зажарку я додала, посолила, поперчила, часничок, лавровий лист, водою залила, картоплю посолила, поставила, хай вариться. Це теж поставила, хай гарно закипить, тоді переставлю на маленьку камфорку, хай помаленьку кипить. А ми зараз біжимо на город. Ми прийшли на город. Я ось полуниці трохи дітям зібрала, огірок один знов знайшла. Зараз кабачків, о, відерце ж взяла. Віталіївна вимила його. Зараз кабачків назбираю. Вже дивіться, які гарні. Молоденькі. Вже не гниють. Є де-не-де, але небагато. Гарненькі які. Це якісь трошки не то.
Здоровий, бачила?
Де? Не бачила. А воно під низом.
Ну, все, диви.
І там нижче. І нижче. Ма. Ну це якісь теж таке не алю.
Ну, хай буде алю, не алю.
Так що вже появилися кабачки.
Пошли вже.
Ну, ми вчора вирвали сусідам декілька. А вони ще наростуть. Зараз оці щось приготуємо. Їх там повно-повно, ще й цвітуть. Так, зараз часнику накопаю. Накопала ось часнику, кабачки, один огірок.
Все.
Врожай полуниці.
І скільки живемо, це перший год такий урожай. О, кружка ціла вродила.
Так, ідемо далі готувати. Зараз будемо кабачки готувати. Відкриємо, будь ласка.
Що, що? Ну, це страшно.
Зараз ще поставимо яйця варити.
Пердунчик зробимо.
Будемо куховарити сьогодні. У нас сьогодні неділя, то що нам робити?
Дівчата. Прийшла на город, забулася зелені нарвати. На знов капотить дощ, гляньте. Знову, ой, пускається. Я думала, ні, не буде, коли третій день. І знаєте, якби вже такий або пройшов гарний, або це не льопав без толку. Треба тікати. Щось я забулася за зелень нарвати. Часник перечистила, кабачків нарвали, а за це й забулася. Дивіться, лобода вже мокра. Так, хватить. Хватить, треба тікати. Треба щось полуницю оцю зібрати. Велику. Я маленьку зібрала, он чашку дітям трохи. Чи з'їстимуть, чи ні. Щось не сильно вони хочуть їсти. По одній ягоді з'їдять і все. Ой, треба тікати. Мої стаканчики вчорашні, що я садила. Гляньте, вже все мокріє гарно. Ну, воно ж таке насунуло. Ну, побачимо, чи щось промочить, чи ні. Красота цвіте моя. Так, все, тікаю це я в кухню. Тікаю у кухню, тому що дощ проганяє. Вже треба збирати і порічки. Не тяпкайте, нічого вам рвати не буду, того що дощ. Тікаю. Картопля молода в нас готова. Часник, кріп, масло. Куриця ще тушиться, нехай, бо вона стара, то хай довгенько тушкується. І салат. Зараз посолю. Борщ як варила, залишилося пів капустинки, то я скришила, капустина, половинка, огірок, зелень, цибуля зелена і кріп. Зараз сіль і майонезом. І буде у нас обід до картоплі такий. А курка буде тушитися, буде ще довго-довго на маленькому вогні. Хай розімліває і буде смакота в нас. Що, синок?
Нічого. Прийшов уже.
Зараз будемо обідати.
У нас дощ пройшов, не пройшов, а відлив. Таке лило, просто лило. Ми по дощу ганяли он курчат утеняти, воно одна квочка залишилась курчам, треба зараз загнати чи зловити. Хмари он страшні. Просто чорнющі, ну пошло дальше. Он посунуло в ту сторону, якщо, надіюся, не повернеться, таке гриміло, мигало. Вон чорнюще яке все. Води тут було по коліна. Воно якось все так впитало в асфальт, це постікало у воду, що ой, у воду, у землю. <coughs> Вже попідсохало. Але лило не на шутку. Я оділа зимову курточку, то промокла до нитки, просто до нитки промокла. Гляньте, яке стоїть чорнюще. Ну воно пішло, пішло. О, а ти чого тут ходиш? О, треба взяти корзинку, зараз нарву черешень трохи з'їсти. Ужас, що робилося. Відкрила, так біжать. Коти мокрющі, чи не встигли поховатися? Мокрі. А тепер так все притихло, ніби нічого й не було. Ну, світла в нас немає. Десь щось натворило. Нема світла. Так, пішла я в хату. Зараз соберемо яйця, йдемо відпочивати. На сьогодні неділя, тож робити нічого вже не будемо, їсти наварили. Да, Муся. Ось калюжі. Ось запаслися. Дощ пройшов, так запаслися. Ось ще одна вивела, а це ця, що в курей, видно, сиділа з курчатами. Ну, промокли і курчата, і всі мокрющі.
Що таке? Кажи. Петька. Так, ідемо яйця збирати. Яйця зібрала, можна йти відпочивати. Сонечко як виглянуло. Але тут дивлюся, знов хмара суне. Та пішла нібито туди, а ця ось наближається. Чи це вона туди йде, чи куди вона йде. Побачимо. Зато вже сьогодні як промочило, вже до ладу. Вон, чорнюща. Так, чи вона назад вертається, чи то вона ще туди йде. Ну, побачимо. 2 дні нас мурижило, льопало, льопало, а це вже льопнуло до ладу. Уже до ладу промочило. А тут красота, сонце.
Кажу, світла немає.
А на що тобі світло? Сонце ж сонце світить і хватить.
Не води, нічого. В глаз не можу дивитися.
Угу.
Пішли.
Так наче туди воно, чи непонятно.
Непонятно, побачимо. Прийде хорошо, не прийде теж хорошо.
Ми йдемо на черешню.
На це ото ці шпаки.
Угу.
Вон там зверху такі чорні, треба спилять їх руку.
Тут вже жовті добрі. Зараз не стільки поїмо, як обльопає вода нас.
Да. На це ми багато їстимо. По 5 штук, ну та й по 10 вирвемо. Не більше.
Ось гілка прям долі.
Угу.
Треба одягати капюшон, бо буде вся голова мокра.
Не будемо мити. Світу нема. Так під черешню помиємо.
Угу. Як ти казала, у кульок <laughs> ляжемо і будемо в кульку спати.
Ну.
Ой, там жовті он такі вверху вже можна обривати. Прям здорові, здорові. Треба Серегі сказати, хай одну гілку, мабуть, відпиляє.
Бо внизу не така. Внизу сонця не так це, так ще зелена. А там уверху, ну, прям такі висять.
Там і чорне здорове. Аби обрізав.
І чорні великі. А ну тут того зараз попробую цю нахилити.
Давай.
Давай зараз я.
Давай,
А ну ж давай, хай на тебе зразу скапає водичка.
Давай, іди. Ти
Струсни трохи воду.
Якраз на мене, давай.
Покажу, що я роблю на перекус. Приготувала сирок, чесник, яйця, майонез. Салат зробила такий. Розмазала на лаваш. Накришила огірок, ковбаски. Зараз розложу, в рулетик скручу, поріжу і буде нам на перекус. Щось мені схотілося лаваша в рулетику. Давно готувала щось такого, знаєте, примармудило. То я зараз швиденько зроблю, покручу, поріжу і буде в мене така смакота. У нас сьогодні понеділок. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою. А я зараз з лавашом займаюся. Розложила я ковбасу, огірок. Один зроблю, зараз докришу ковбаси, бо щось мало нарізала, без огірка. Два зроблю з огірком, а один зроблю без огірка. Сама ковбаска і просто заверну в рулетик. Все, а тепер скручую. І будуть в мене рулетики на перекус. Все, рулетики мої готові для перекуса із лаваша. Планували ми вчора їх зготувати, але так як погода внесла свої корективи, дощ пролив, світла не було, ввімкнули вже дуже, ну як не дуже пізно, так, пізненько, то на ніч вже не схотілося займатися цими рулетиками, їсти було що. То я ж сьогодні зранку встала, зробила і буде що потягати нам. Отакий, на вид дуже гарний і смачний. Ну, ще лаваш, звісно, не розцеє, не пропитався, так такий я окрайці пробувала, правда. Смачний, непоганий. Мені сподобався. Тож, отакий у нас сьогодні ще додався рулетик.